Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. Пасу гуси, відповідаю на запитання. Ми пасем, ми всі пасем, всі троє пасем гуси. Не стільки гуси, як пастухів. А ні, четверо, ще й кіт пасе. Ось. Пасем гусей, і я дам відповідь на запитання. Чого моя коза не дає стабільно молока одинаково? 2-3 дні може дати краще, тоді дасть мало молока, тоді знову може дати краще. Яка причина в цьому може бути? В годівлі. От як нагодуєте, так і маєте. Якщо вона добре попаслася, добре дали їсти, то й вона вам дала молока. А якщо ви її не нагодували,
Який корм, сочний.
о, то і вона вам не дала. Якщо ви попасли їх, ті кози чи там козу на сочних кормах, чи сочних кормів дали її з'їсти, то й вона вам дала молока більше. А якщо ви її потримали на припоні, на сухій траві, то й що вона вам дасть молока? І в хліві нічого не дали. У мене мої кози зразу показують кращий результат, як з'їдять трошки гички, трошки трави чи капусти сочної, файної, бо в нас трава зелена вже тут щось четвертий раз косимо. Вона сочна, файна, зелененька, сочненька. Ось вони й дають молоко, з'їдять зерна файно, ще яблук трошки вкришу їм. Ось вони дають молоко. А якщо їм не дати нічого, а ще на припні попасти, то й так буде молоко. Через те і нема стабільних надоїв. О, та й зараз вже діло йде до осені, кози і так, і так збавляють молоко. Бо вони вже до тієї пори трохи повидоювалися, вже надої зменшують. Та й через те може зменшувати й молоко. Ще не знаю, коли вона у вас там котилася, якого місяця, і коли і що. До Ігора йшов, а Ігор не покликав, він вже став і дивиться. Ось такі то справи. То її діло. Там знаю, чи то в того, чи не в того. О, так що ось такі то справи. Через те нема таких результатів, як би вам хотілося. Весною трава сочна, кози пасуться, дають гарні надої. Тільки покотилися і мають гарні надої. А зараз вже треба попрацювати, щоб взяти гарні надої. Ось такі то справи. Ну от куди ж тебе на той горбок, на той пісок суне?
Він їсть пісок.
А те не їсть, воно щось там довбає в землі, глядить, в піску всередині. О, та й ото такі байки. Так, друге. Чого буває сир, робимо твердий чи кисломолочний, і буває гірким. Буває менше гірким, а буває дуже гірким. Ну, сам перед це може бути ще, як сказати, від їжі. Є таке. Якщо вона на полині у вас попаслася, може бути гірке молоко. Це якщо є такий фактор. Ну, якщо у вас полину нема, вона полину не їсть, ось, то, скоріш за все, ваша коза не проглистогоняна. Правильно. Може, і ви глистогонили там буцім, але неправильно. Ось. І через те нема бажаних результатів, таких, як вам треба, щоб молоко було не гірке. Молоко гірке в тому випадку, коли коза правильно не проглистогоняна. Тобто від глистів ви обробили, а від легеневих печінкових, може, і взагалі не обробляли. А коли печінка заражена, вона не функціонує правильно, вона не чистить кров і попадає ця гірч в молоко, в сир. Ось, і через те воно робиться гірке. Якщо хочете знати, як глистогонити правильно і що, заходьте на ефіри, чи врано, чи вечір. Вечір о 20:30 на каналі «Я і мої кози», а врано 7, 7:15 на каналі «Я і мамині тваринки» ефіри. І там я вам буду давати відповідь, якщо вам треба цього. Якщо не треба, то я навіть і розповідати не буду. О. Ось такі справи. Ой, так. Ще може, якщо сир довго визріває, то ще котусик.
Пім-пім-пім.
То ще може бути від того, що молоко сильно жирне, в залежності, які ваші кози. Якщо довгий час визріває, може гіркнути від цього. Треба, як робити сир, треба, щоб молоко постояло сутку, трохи сметана зверху підійде, зібрати вершки, а тоді робити сир твердий. Але якщо ви кажете, що у вас і кисломолочний сир гіркий, то вся проблема тільки в глистогоненні. Може, ви навіть і кололи укол широкий спектр дії, а кози не зважили і неправильно по вазі дали. І цей препарат нічого не дав, бо ви не вгадали вагу, чи замало дали. Як забагато, то вже могла б і здохнути, а худше всього, то замало може бути. Так що ось таке то.
Біжи.
Такі то справи. Так що <laughs>
Головний пастух.
Кіт Мазлум.
Ну, який бубочка такий.
Він з нами скрізь.
Заспаний весь. Фу-фу-фу, треба забрати.
Ось такі то справи. Правильно проглистогонити треба зважити козу, треба вколоти правильний препарат, широкий спектр дії. І тоді у вас буде все прекрасно.
Що ти такий хвостик? Ей,
І ваша коза буде жива, здорова і давати вам смачне молоко.
ти не хочеш то?
І сир буде смачний. Молоко не гірке, бо воно не вспіває постояти, і та гірч не вспіває розкритися. А сир вже трошки молоко постояло, та гірч проявилася, і в сир вона попадає. Так що ось таке то. Працюйте, хай вам Бог дає, щоб ваші кози були живі, здорові, давали вам смачне молоко і багато, і все у вас було добре. І тільки всього найкращого. Не забувайте заходити на ефіри і будемо спілкуватися. Всім до зустрічі, бережіть себе і своїх рідних. Всім удачі!